Ми пізнали і повірили в Божу любов до нас. Бог є любов. А хто живе в любові, той у Бозі, і Бог у ньому. Апостол Іван не тільки вірив у Божу любов, але й пережив її. Він досяг найбільшої сили в існуванні – любові до Бога. Коли я вперше був врятований, я відчайдушно хотів пізнати Божу силу. Я хотів побачити могутні діла Божі. Як Ілля, я сподівався пізнати Бога в землетрусі, вогні та вітрі. Але я виявив, що ви можете бачити все це, але ви все ще не знаєте Бога. Знання Божої сили незабаром стало другорядним порівняно з знанням Бога. Тільки в тій мірі, в якій ви зрозумієте повноту Його любові, ви зрозумієте повноту Божої сили. Павло розумів це, коли молився, щоб ефесяни були вкорінені й утверджені в любові, щоб з усіма святими зрозуміли, що таке ширина, довжина, глибина і висота, і пізнали любов Христа, яка передає знання, щоб ви могли наповнитися Божою повнотою. Павло знав, що ключ до наповнення Божою силою – це знати Його любов і вірити в неї. Любов є чинником спонукання до всього, що робить Бог. Більше за все, Бог є любов. Отже, ви пізнаєте і розумієте Бога лише через розуміння Божої любові. Це головний ключ до чудес зцілення, віри та миру. Коли я молюся за хворих, виганяю бісів або заступаюся, це не означає, що я намагаюся розвинути надвіру. Йдеться не про те, щоб змінити думку Бога. Справа не в тому, що людина має достатньо хороше життя, щоб отримати це. Все, що я знаю, це велика любов Бога, яка вже віддала найкраще, що він може запропонувати. Ісуса. Я не довіряю своїй надвірі. Я вірю в Божу надлюбов. Моя віра – це просто відповідь на Божу любов і праведність. У посланні до Римлян вісім, тридцять два, тридцять чотири Павло ставить низку запитань, які мають змусити нас усвідомити, що Бог не є тим, хто спричиняє наші проблеми. Хто сина свого не пожалів, але передав його за всіх нас? Як же він не дарував би й нам усього з ним? У першому питанні Павло нагадує нам, що Бог уже дав усе найкраще. Чому Бог відмовляє нам у чомусь, коли Він уже дав нам усе найкраще, що має?
Це також вказує нам на те, що Бог дає все це безкоштовно. Ми прийняли Ісуса безкоштовно. Ми не були гідні, наше життя було недостатньо хорошим. То чому Бог вимагає від нас заробляти щось інше? Якби ви щось заробили, це безперечно було б право стати синами Бога, але Він дає безкоштовно. Коли Ісус послав своїх учнів, Він сказав: «Зціляйте хворих, очищайте прокажених, воскрешайте мертвих, виганяйте бісів. Даром отримали, даром давайте». Ісус не цінував своєї доброти ні тоді, ні зараз. Здається, ми боїмося, що якщо ми проповідуємо вільну Євангелію, її приймуть незаслужені. Ось у чому справа. Незаслужена потреба відчути Божу любов. Коли незаслужені відчують Божу любов, ця доброта спонукатиме їх змінити свою думку, покаятися щодо Бога. Після того, як вони скуштують і знайдуть, що Господь добрий, вони можуть не захотіти повертатися до свинарника, щоб поїсти. Павло продовжує запитувати, хто може звинувачувати обраних Божих? Бог виправдовує. Оригінальна мова говорить, що хто висуне звинувачення проти Божих обранців, або Бог, який їх виправдовує? Якщо Бог є тим, хто виправдовує нас, то навіщо йому повертатись і висовувати звинувачення проти нас? Бог не шукає в нас провини. Тому очевидна відповідь – ні. Бог не детектор помилок. Подумайте про це, Бог дав мені праведність, яку я маю. Я не постаю перед Ним зі своєю праведністю. Я постаю перед Ним із праведністю, яку Він дав Ісусу. Отже, якщо Бог знаходить помилку в мені, Він знаходить помилку у своїх власних діях.
That you want to realize going into this year, if you're ready to make some resolutions, if you're ready to make some decisions that are gonna change your world and, and really be able to follow through on resolutions, see them happen the way that, uh, that you hope desire.
Я – Його діло, створене в Христі Ісусі. Чому Бог шукав недоліків у своїй власній роботі? Звичайно, ні, Він не шукав. Це означає, що відчуття відсутності полегшення, страху та незахищеності, які я відчуваю, коли наближаюся до Бога, є продуктом мого власного серця. Бог не знаходить до мене якихось неправильних недоліків. Очевидно, що я, якщо згрішу, моє серце буде позбавлене довіри до Бога. Але Бог більший за моє серце. Моє серце говорить мені, що люди – незавершена робота.
I want to teach you how to do that because you can. Now, you know that most of the decisions you have made in the past that you might call resolutions, uh, you didn't stick with them very long.
Але Ісус говорить мені, що Бог все ще любить мене і приймає таким, який я є.
Uh, you didn't, maybe didn't follow through on them.
Він каже мені, що я можу сміливо стояти перед Ним і отримувати допомогу, навіть якщо у мене є проблеми.
And, you know, studies talk about, I don't even remember.
Павло продовжує наступне запитання. Хто той, що засуджує? Це Христос, який помер, точніше воскрес із мертвих, який і праворуч від Бога, і заступається за нас.
Now, I used to introduce these sets every year in New Year, but uh, to show people the importance of learning how to use God's processes for making decisions, how, how to cooperate, how we create God, how we can do that totally
Павло знову вказує на абсурдність того, що саме Господь Ісус мав принести засудження, пошук недоліків і суд. Чому Він повинен знаходити провину, коли Він помер за нас? Звичайно, ні. Якщо Ісус за мене, Він не буде проти мене.
change uh, how the process is, is gonna go for us.
Він не буде за мною в присутності Бога і проти мене в моїй присутності. Почуття осуду, очікування суда не походять від Нього. Він для мене. Ісус стоїть за мною, а не проти мене. Хоча більшість християн погоджується, вони підводять межу, коли хтось грішить. Легко повірити, що Бог любить нас, коли ми робимо добро, але мало хто вірить, що Бог любить нас, коли ми робимо зло. У першому посланні Івана, другому розділі, першому вірші сказано: «Дітоньки мої, я пишу це вам, щоб ви не грішили». Очевидно, що Бог не хоче, щоб ми грішили, але вірш на цьому не закінчується. А якщо людина грішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника. Там не сказано, що коли ми грішимо, Бог судить нас. Він не каже, що Ісус буде звинувачувати нас. Він каже, що коли ми грішимо, Ісус залишається нашим захисником. Адвокат – це той, хто стоїть за вами, а не проти вас. Навіть коли ви грішите, Ісус все ще поруч з вами. Це не Він вас засуджує. Це не Він допомагає тобі впасти в гріх. Біблія каже, що сатана є обвинувачувачем братів, а не Ісус. Засудження нікому не допомагає одужати від гріха. Це руйнує впевненість у собі та самооцінку. Це паралізує впевненість у тому, що Бог хоче нам допомогти. Засудження є найпотужнішим знаряддям диявола проти віруючого. Якщо він змушує вас повірити, що Бог проти вас, він може відлучити вас від того, що хто може вам допомогти. Нас привчили думати, що Бог є джерелом наших труднощів. Коли виникає біда, наша перша думка дуже часто «О ні, що я тепер зробив? Чому Бог робить це зі мною?» В Ісаї п'ятдесят чотири п'ятнадцять сказано «Вони точно будуть зібрані, але не через мене». Або, як пророкував Єремія, «І вони будуть битися з тобою, але не переможуть. А я з вами, каже Господь, щоб спасти вас». Отже, якщо Бог є визволителем, Він не може бути руйнівником. Якщо Бог за вас, Він не може бути проти вас.
У Новому Заповіті про це йдеться так. Ніхто в спокусі нехай не каже, що мене спокушає Бог, бо Бог не може бути спокушений злом, і Він нікого не спокушає. Слово «спокусити» має значення спонукати до зла, випробовування, страждання або перевірки. Не кажіть, що ваші випробування від Бога. Коли ви відчуваєте, що вас випробовують, не кажіть, що це Бог. Бог не шукає в тобі провини. Він зробив вас праведними в Ісусі. Ми зробили Бога поганим хлопцем. Світ не хоче приходити до Бога, якого ми їм представили. Більшість людей, а навіть християн, вважають, що легше бути грішником, ніж християнином. Однак ми запевняємо вас, що Бог, якого ми показали світові, не є тим Богом, якого Ісус показав світові. Або Він помилявся щодо Бога, або ми. Я пам'ятаю, як ділився Божою любов'ю з алкоголіком. Я запевнив його в Божій любові та милості. Сидячи, плачучи, він раптом попросив: «Покажи мені свою Біблію». Я простягнув його і запитав: «Що ти шукаєш?» Він сказав: «Я хотів побачити, чи це та сама Біблія, яку використовують інші проповідники». Він продовжив: «Я ніколи не чув про Бога, про якого ви говорите. Ось людина, яка жила в біблійному поясі Америки. Він виріс у церкві, але ніколи не чув про Божу любов. У Бога немає подвійних стандартів. Він не вимагає від нас любити і виключати себе з любові. Він автор кохання. Уся справжня любов походить від Бога. Його любов виявилася в тому, що Він послав Ісуса померти за нас. Ми цього не заслужили і навіть не хотіли цього. Але в своїй любові Він послав свого єдиного Сина. Коли Ісус приходить у нас, Він приносить Боже життя. Усе зцілення, сила, процвітання та повнота Бога знаходяться у вас, у Христі. Коли ви впевнені в Божій любові, ви дозволяєте Його життю впливати у ваше життя з довірою, радістю та вдячністю.